Привіт, садисти! Сьогодні будемо обробляти полуницю і дерева. Почистимо полуницю, я покажу, і будемо обробляти Медян Екстра. Взяв на розлив на Фазенда в інтернет-магазині. Обробляти будемо тридцять мілілітрів на десять літрів води. І обробимо і полуницю вже почищену, я покажу, і дерева. Тому що мідний купорос вже не працює. Спробуємо Медян Екстра. Раніше не користувався. Самому цікаво, як воно буде. І так, побризав вже полуницю. Що можу сказати? Розчиняється він гарно, набагато краще, ніж мідний купорос чи бордовську суміш робити. В ньому є вже е, цей прилипач, так що нічого не потрібно. десять літрів десь пішло, трошки більше сотки полуниці, і там рядочок малини я побризкав. А зараз починаю бризкати дерева.
Робив. Ще забув сказати, що це контактний препарат, хто буде обробляти. Тому треба якомога краще обробити, щоб він повсюди попав. Бо там, де він не попаде, він не буде працювати. Е, Розчинність супер, трошки там були комочки, але я думаю, то порівняно з купорозом мідним, бордовською сумішю, ніщо. А по результату подивимось. Трохи пізніше, мабуть, я ще ним оброблю ближче до цвітіння саду. Особливо абрикосу, там сливи. А полуницю, мабуть, вже буду обробляти якимись іншими препаратами типу Парацельса. Ну все, всім пока.